двадцять п'яте грудня чи сьоме січня? Стежте за руками, це просто фокус. Неймовірно, але ці дві дати – це насправді одне й те саме число, яке майстерно замаскували протягом століть. Хто стоїть за цією календарною ілюзією? Чому ми втратили тринадцять днів, які просто зникли з історії? Пориньте у світ календарних таємниць, де час не такий простий, як здається. Ця історія змінить ваше уявлення про святкування. З дві тисячі двадцять третього року в Україні Різдво святкують з двадцять п'ятого грудня. А якщо я вам скажу, що його святкували двадцять п'ятого грудня завжди? Так, так, це не помилка. І ви не в альтернативній реальності. Це історія про те, як одна дата розділилася на дві, а потім знову злилася в одну. Повернення блудного сина трохи прожив окремо і знов вернувся додому.
Астрономічний тропічний рік. Це реальний час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця. Це наш еталон, до якого намагаються наблизитися всі календарі. Він становить триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин, сорок вісім хвилин і сорок шість секунд. триста шістдесят п'ять цілих і дві тисячі чотириста двадцять дві десятитисячних дня.
Коли б там не народився Ісус, у свідоцтво йому вписали саме двадцять п'ятого грудня за юліанським календарем. Юлій Цезар перед тим, як став мішенню для ножів, встиг запровадити новий календар і навіть побачити, як сьомий місяць назвали на його честь. Липень англійською – July. Скромність не була його сильною стороною, а от титули «цісар», «кайзер» та «цар» з'явилися вже після того, як він міг би цим похвалитися. Власне, як і сам календар, запроваджений ним, було названо юліанським. До реформи календаря лютий, Фебруаріус, був останнім місяцем року і мав двадцять дев'ять днів у звичайні роки та тридцять у високосні. Новий рік починався з березня. Середня тривалість року, згідно з цим календарем, триста шістдесят п'ять цілих і двадцять п'ять сотих доби. Просто елегантно працювало півтори тисячі років. Запам'ятайте цю цифру. Вона стане причиною майбутнього хаосу.
Юліанський календар – сорок п'ятий рік до нашої ери. Рік складається з трьохсот шістдесяти п'яти днів, а кожен четвертий рік є високосним – триста шістдесят шість днів, триста шістдесят п'ять цілих і двадцять п'ять сотих доби в середньому. Помилка – приблизно одинадцять хвилин на рік. Наслідки. За сто двадцять вісім років накопичується один день відставання. Зараз різниця тринадцять днів.
Цезар розкидав дні так, щоб вийшло триста шістдесят п'ять днів. Непарні місяці по тридцять один день, парні – по тридцять. Лютий, як найкоротший, залишився з двадцятьма дев'ятьма днями, тридцять у високосні роки. А Новий рік почали святкувати з першого січня. Потім прийшов наступник Цезаря Октавіан Август, і Сенат вирішив назвати серпень на його честь – Август. Але от проблема – серпень мав лише тридцять днів. Тому тридцять перший день забрали у бідолашного лютого. тисяча п'ятсот років усі жили дружно за юліанським календарем. Але час ішов, а юліанський – ні. Він повільно відставав, як той друг, який завжди запізнюється на зустрічі. Кожні чотириста років юліанський календар додає три зайві високосні доби порівняно з григоріанським. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році один зануда-астроном прийшов до папи римського Григорія тринадцятого і каже.
Е, я зануда? Ваша святосте, у нас проблема. Наш календар відстає від сонця.
Папа подумав і наказав створити календар імені себе. Почому б і ні?
Благословляю на новий календар.
Папа Григорій робить найбрутальнішу маніпуляцію з простором часом в історії людства. Просто викреслює десять днів з історії. четвертого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року люди лягли спати. Прокинулися, а вже п'ятнадцяте жовтня. Це був єдиний рік, коли чоловік міг з чистим сумлінням сказати дружині: «Кохана, я не забув про нашу річницю, її просто вкрав папа Римський».
Григоріанський календар триста шістдесят п'ять цілих і дві тисячі чотириста двадцять п'ять десятитисячних доби в середньому. Помилка приблизно двадцять шість секунд на рік. Наслідки: за три тисячі триста років накопичиться один день відставання. Рік високосний, якщо ділиться на чотири. Якщо ділиться на сто – невисокосний. Якщо ділиться на чотириста – знову високосний.
Католики сказали: «Прикольно, беремо», і дружно перейшли на новий григоріанський календар. Православні вирішили чисто з принципу, що не будуть жити за єретичним календарем, і залишилися на юліанському, який, власне, створений язичником. Просто їхнє двадцять п'яте грудня тепер збігається з сьомим січня за григоріанським календарем, бо різниця вже виросла до тринадцяти днів і продовжує рости, до речі.
Тож маємо два Різдва, дві традиції, подвійний шанс з'їсти кутю і подвійне виправдання для зайвих кілограмів. Це не я товстий, це календарів два. Ми кожен рік прибавляємо по кілограму, а юліанський календар додає три зайві високосні доби кожні чотириста років. Коли більшовики в Російській імперії прийшли до влади внаслідок більшовицького збройного перевороту, вони вирішили, що їм не потрібна ця календарна архаїка, і вони мають жити в ногу зі світом. На момент революції Росія ще не перейшла на григоріанський календар. Держава здійснила цей перехід лише через кілька місяців. Декретом від двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року після тридцять першого січня одразу настало чотирнадцяте лютого. тринадцять днів просто зникли.
Це ж було вже.
Уявіть, заснув тридцять першого січня, а прокинувся на День закоханих без подарунка. Через це і виникла плутанина. Жовтнева революція насправді сталася сьомого листопада за новим стилем. Ви вже заплуталися?
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Але історія на цьому не закінчується. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з'являється сербський астроном Мілутін Миланкович і створює ще більш точний календар.
Новоюліанський календар. Кожен четвертий рік високосний. Якщо рік випадає на сто – невисокосний. Проте, якщо при діленні на дев'ятсот залишок двісті або шістсот – високосний. триста шістдесят п'ять цілих двадцять чотири тисячі двісті двадцять дві стотисячних доби в середньому. Помилка приблизно дві секунди на рік. Наслідки – за сорок п'ять тисяч років накопичиться один день відставання.
Новоюліанський календар було запроваджено у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році на Всеправославному конгресі в Константинополі. Мета була реформувати церковний календар православних церков. Російська, сербська, грузинська православні церкви та деякі інші залишилися на старому юліанському календарі. Наразі всі впевнені, що православне Різдво сьомого січня, оскільки так звикли і не замислювалися. Насправді це двадцять п'ятого грудня за юліанським календарем. першого вересня дві тисячі двадцять третього року Україна перейшла на новоюліанський календар. Точніше, це стосується Православної церкви України, П Ц У та Української греко-католицької церкви У Г К Ц. А також офіційно країна святкує Різдво двадцять п'ятого грудня. Але фокус у тому, що Україна завжди святкувала двадцять п'ятого грудня. Просто за різними календарями.
Це не була зміна дати. Це був перехід на інший календар, де та сама дата припадає на інший день. Це як перейти з футів на метри. Ваш зріст не змінився, змінилася лише система вимірювання. Бонус для майбутнього. До дві тисячі восьмисотого року новоюліанський і григоріанські календарі повністю збігаються, тому поки що маємо шанс на об'єднання. А після дві тисячі восьмисотого року, ну, це вже проблема наших прапраправнуків. Нехай самі розбираються з цим календарним хаосом. Якщо після цього відео у вас розболілася голова, не хвилюйтеся, це нормально. Астрономи і богослови два тисячоліття намагаються все спростити, а виходить тільки складніше. Головне пам'ятайте, Різдво – це коли ялинка, мандаринки, подарунки та святковий настрій. А чи це двадцять п'яте грудня, сьоме січня чи чотирнадцяте вересня за календарем гномів-астрономів, не так вже й важливо. В другій частині ви дізнаєтесь, що спільного між ластівкою та Новим роком. Підписуйтесь, і ваш календар завжди буде збігатися з хорошим настроєм.